Отець Юліан, а розкажіть, що у священника на столі на Різдво?
Ну, сьогодні ще не Різдво, сьогодні буде лише Святий вечір, а страви ми ще готуємо. Подивіться, я минулого року вам показував, цього року знов покажу. Це така стара кочерга, стара добра бабусина піч. І дивіться, що тут є. Це маємо таке м'ясо з картоплею, буде смачненьке. Ось, буде готуватися все на печі, все справжнє. Це є начинка, теж така наша страва. У кого як називається, пишіть в коментарях. Ну і голубці, уявляєте, смачні голубці з печі, які вони будуть смачні. І все це, там ще є страви, вони засолюються в піч. Всю літургію, весь Святий вечір вони там знаходяться. А на ранок, коли ми приходимо з церкви, ми виймаємо звідти, відкриваємо, нарізаємо і ставимо на стіл. Молимося і тоді аж розпочинаємо трапезу. Це наша українська кухня і наша українська традиція. Дорогі господині, а як у вас називаються ось такі страви? Обов'язково пишіть в коментарях. І наприкінці добре піч закриваємо і саме головне, благословляємо во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.